Друзі бджіл, нарешті в Київській області закінчились дощі. І можна сходити подивитися, як мої бджолинки. Підходимо до моєї бджолиної пасіки. Нехай вони зараз не в себе вдома, а у приймах, але їм тут краще. Ой, настане час, я трошки тут облагорожу. У мене такий імпровізований очеретний забор.
Грець вам, бджоли, на що жалите мене?
Ось мої ворота.
Я ж до вас любов весь час турбуюсь, бережу.
Одразу видно, що це місце магічне.
Мед ваш солодкий смакую, він добрий, запашний, до квітів постійно воджу, щоб нектар збирали ви.
Можна подумати навіть, можливо, що тут ельфи живуть.
Тож навіщо за мною літати, жало гостре дарувати?
Перевіряємо, що все гаразд.
Краще б дали меду, я б подякував вам щиро. Грець вам, любі бджоли, нащо жалите мене? Я ж до вас з любов'ю весь час турбуюсь, бережу.
Кілька бджілок є. А, ну тут їх і не кілька було.
Мед ваш солодкий смакую, він добрий, запашний, до квітів постійно воджу, щоб нектар збирали ви. Тож навіщо за мною літати, жало гостре дарувати?
А, бачите бджілочку? У неї хоботок.
Краще б дали меду, я б подякував щиро.
Наче вмерла від голоду. Скоріше за всього, були дощі. Ці бджоли не змогли долетіти до вулика і заховались під цією гілочкою з, з листями.
Мед ваш солодкий смакую, він добрий, запашний, до квітів постійно воджу, щоб нектар збирали ви.
І, на жаль, померли, бо дощі у нас були дійсно довгі. Перевіряємо, як інші вулики.
Навіщо за мною літа, жало гостре дарувати? Краще б дали меду, я б подякував вам щиро.
Так само бджола заклякла. Але ця ще жива.
Має киця стала бджолою, я спав собі спокійно, вранці прокидаюсь новиною, кішка літає букетом мило, шепоче їй весняні квіти, що вона робить у полі, мед збирає зранку до ночі, солодкий сон золотавим дзвоном.
В цьому вулику льотка верхнього нема, тому трошечки привідкрити нижній тільки.
Киця моя тепер бджілка, з крилами легкими до сонця.
Бачили? Обніжжя бджілка понесла. Це не дуже добре. Значить, є розплід.
Вона літає у хмаринках, живе на квітах від серця. Спить на лавандовому ліжку, може, сни її такими стали. Кішка літає без турботи, життя медом ми розфарбували. Летить мимо вікна кімнати, буде вона завжди сміятись.
Іди до мене, мій песик.
Стала бджолою казкою, з нею час легшим жити.
Іди, іди, іди. Ой, молодець. Гарнюнька.
Киця моя тепер бджілка, з крилами легкими до сонця. Вона літає
Зараз настала осінь, і як кожен пасічник, я вже розпочав новий сезон. Наразі я готую приміщення для відкачки меду. Саме тому я маю такий презентабельний вигляд. Адже всі мої помічники мобілізовані. Поки йде ця клята війна, до помічників знайти дуже важко. Приходиться максимально все робити самому. Наразі я займаюся над тим, що підготовлюю собі цех для викачки меду. Можливо, це е, голосно сказано, цех. Але по факту це так і є. Е, згідно законодавчих нормів, у мене буде гладкі стіни, які миються, е, рівна підлога, е, гарна стеля, щоб нічого не падало. Обладнання все з нержавіючої сталі харчової. Тобто усі вимоги я дотримуюсь. А також обов'язково вода. Гаряча в тому числі. Ось, приміщення я, в принципі, підготував трошечки. Залишилась електрика і підключити воду. Труби самі і злив вже зробив. Бджоли у мене нікуди не ділись. Вулики стоять.
Бджіл я ужав максимально. Від кліща обробив, але недостатньо, буде ще контрольна обробка амітразом. Хотів сьогодні, але забув його вдома, на жаль. Тому приїду через кілька днів, оброблю бджіл. З поганого те, що бачив, як деякі бджілоньки носять пилок. А це означає, що розплід є. Зараз доволі тепло і вони он літають. Бачите? Понесли пилкове обніжжя. Так, тобто бджоли взиму зібрані. Якщо буде все добре, перезимують. А от з зимівлею може бути не все гладко. Ці кляті обстріли кожну ніч літають шахеди, взриви. От прям у нас тут буває дуже гучно. Бо пасіка знаходиться під Києвом, <laughs> і саме приблизно в тій місцевості все починають збивати. Тому бідолахи трошки потерпають. Є речі, які ще не зробив. Я не перетопив усі рамки. Ось, і не зовсім їх до кінця поклав зберігатися. Тому треба це максимально швидко виправляти, щоб, не дай Бог, не напали миші. Адже якщо миша нападе на рамку, залишає свій запах, і краще цю рамку потім перетопити. З цього року я почав займатися прийомом воску. І пасічники привозять мені дуже різний віск. От прям іноді я навіть дивуюсь, як до такого стану віск можна було ой, довести. Ну, не знаю, просто мені от прям в голові не вкладається. Тому будемо вести над з пасічниками роз'яснювальну роботу. Як топити віск. Кожен пасічник сам собі голова, знає, як, як краще, але моя справа запропонувати е, ще один спосіб. Час від часу спілкуюся з досвідченими пасічниками, питаю, як вони роблять, як перетаплюють. Дуже багато є пасічників, які в мішки складають всю суш. В котлі його просто переварюють, потім достають мішки і витискають лисицею.
Хто так робить, пасічники, в принципі, молодці. І єдине, що я хочу сказати, що кип'ятити все ж таки не треба. Треба, щоб воно була температура приблизно дев'яносто два градуса. Цього, ну, цього достатньо. Ось. І цю мерву, яка у них залишається, її треба буде повторно переробити. Але зверніть увагу, що в мерві залишиться доволі багато воску. І як би лисицею не чавили. Пояснюю чому. Мерва, вона нагадує губку. І щоб повністю очистити цю губку, вам треба її декілька разів змочити, витиснути, змочити, витиснути. Якщо ви один раз відіжмете гумку, що там залишиться доволі багато воску. Як сильно б ви не старалися. Тому, пасічники, зверніть на це увагу. Якщо у вас є достатній об'єм мерви, задумайтесь про те, щоб її переробляти самому. Для себе перероботка віску і мерви у мене давно вже вирішена на самому початковому етапі. Перед тим, як переробляти суш, я багато читав, дізнавався про всі плюшки тої чи іншої технології. Деякі мені показались дуже дорогими, приблизно тисячу доларів, інші недосконалими, такими як прес лисиця. І слава Богу, що мені потрапило відео Кулакова Юрія Сергійовича, де він розповідав про свій метод очистки воску. Тому я, не вагаючись, придбав тоді воскопрес з тією метою, що в цьому воскопресі можна робити одразу дві операції. Мерви у мене, звичайно ж, тоді багато не було, але цей воскопрес дозволяє переробити суш так за один раз, що у вас потім ніхто цю мерву не прийме, адже там залишиться мінімальна кількість бджолиного воску. Адже цей прес що робить? Він його зжимає, розжимає у воді і максимально вимиває віск. І наскільки якісно прес вимиє той віск, залежить тільки від самого пасічника. Або ж треба займатися вже автоматизацією, як Юрій Сергійович на своєму воскозаводі.
Тому зверніть, будь ласка, увагу на аналоги воскопресу Кулакова, такий як Sincera. Він дозволить вам за один прийом зробити дві операції. Переробити вашу суш і мерву одночасно. Таким часом ви економите час, електроенергію і отримуєте максимальне задоволення, адже прес працює замість вас. А зараз подивимось на мій цех з переробки меду. З дверима ми ще попрацюємо. Оце злив, коли буде мити підлогу. Стіни всі пофарбовані, стеля вирівнена, пофарбована теж. Світла ще тут нема, але провода я вже закинув. Також, так, також я взяв труби вже провів, це буде відвід каналізація, це підключення води, буде тут холодна і гаряча вода, два віконечка для циркуляції повітря, одне і друге. Ну, якось так. Хто не встиг собі зробити цех для відкачки меду? Так, цей цех для відкачки меду невисокий, але він достатній для того, щоб тут працювати чисто. І ми виходили з того, що переробляли те, що в мене було. І мені здається, тут буде затишно, доволі комфортно. Саме те, що треба. Тому, хто ще не встиг собі побудувати цех з переробки меду, якщо є можливість, будуйте. Якщо будувати нове приміщення немає, зробіть так само, як я. Просто переробіть те приміщення, яке у вас є.